Вітаю всіх глядачів. Коротеньке відео по перевірці е, свічок накалу. Нещодавно з'явилась така проблема. Заводжу автомобіль, він якби заводиться, але працює на трьох циліндрах і з вихлопної труби облако диму виходить. Вирішив перевірити е, свічі накалювання. Для цього буду використовувати мультиметр старенький. Зразу хочу сказати, що частіше за все вимірюють за допомогою прозвонки мультиметром цілісності цепі. Тобто, якщо свічка у нас ціла, то відбувається звуковий сигнал. Тобто цепь ціла. Ну, давайте спробуємо перевірити. Так, зараз ліхтариком так підсвічу. Так, у мене е, ось роз'єм я від'єднав чотири дроти, тобто кожна свічка під'єднана окремим проводом. Тому потрібно їх кожну перевіряти. Так, ну і бачимо чотири контакти по кожному. Притуляю до кожного. Пишіть, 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 пишіть. Можна сказати, що усі свічки цілі, бо звуковий сигнал роздається і якби все справно. Але з'ясовується, що не зовсім все так. Вирішив перевірити споживання електроенергії кожною окремою свічкою. Тобто, який струм вона споживає. Це буде самий надійний спосіб перевірки. Ви будете зразу знати, ціла ваша свічка, тобто споживає на електроенергію таку, як потрібно, або менше, або більше. Якщо більше споживає, то це може бути коротке замикання, і свічка не працює, не нагрівається. Якщо менше споживає, також може бути, що свічка не робоча. Скажімо так, якщо свічки у, у нас на дванадцять або одинадцять вольт, то споживання електроенергії кожною свічкою десь від десяти до п'ятнадцяти амперів. Ну, залежить від е, температури ще. Якщо двигун теплий, то, звісно, буде і е, менше споживання електроенергії. Якщо двигун е, холодний, то свічка холодна, то і споживання, ну, скажімо, як і у лампочці накалювання. Поки вона холодна, вона споживає багато електроенергії, коли вона нагрілась, вона споживає менше. Те саме відбувається і у свічках накалювання. Для того, щоб перевірити цілісність, справність свічок, то переводимо мультиметр на вимірювання струму, перетикаємо щупи. Один щуп потрібно приєднати до плюсової клеми акумулятору. Скажімо, я сюди його втикну. Сподіваюсь, що контакт буде. А другим щупом касаюсь кожного контакту розйому. І дивлюся, що показує мультиметр. Мультиметр у мене розрахований на ток вимірювання до двадцяти амперів. Тому якщо там дуже великий ток, то ну, довго тримати не буду, щоб у мультиметру нічого не розплавилось, не перегоріло. Тобто побачу, є ток споживання. Якщо не коротке, то це добре. Так, бачимо, там іскриться. Ось п'ятнадцять ампер одна свічка. Далі п'ятнадцять друга, шістнадцять, п'ятнадцять третя. І, і четверта, бачимо, всього-навсього два ампера. Тобто ви побачили, що одна із свічок у нас споживає всього два ампери. Тобто це свідчить про те, що свічка не робоча. Тепер е, треба виявити, яка із свічок, її купити і замінити. Ну, я тут трошки перевірив ще до вас і з'ясував, що у мене ось ця край, крайня свічка не працює. А якщо б то була якась свічка, яка знаходиться посередині двигуна, то для її заміни потрібно було би знімати впускний колектор. Я вам показав, що у мене кожна свічка під'єднана окремим дротиком. А якщо у вас усі свічки з'єднані одною шиною, то тоді це складніше трошки зробити для перевірки свічок. Але можна, ну, якби при наявності токових клещей можна сумарний ток вичислити. Тобто ви бачили, що якщо свічка споживає десь там п'ятнадцять амперів, то якщо у вас їх чотири, то множимо на чотири і бачимо результуючий струм, який споживають свічки.
Якщо немає токових клещів, то тоді потрібно відкрутити цю шину і таким методом, як тільки що робив я, перевірити кожну свічку накалювання. Ось такі поради. Як правило, рекомендують замінювати усі чотири свічки. Я заміню одну свічку. Гарно, що це крайня свічка і до неї не так важко добратися, тому це буде достатньо легко зробити. Так, ну ось я показав, як перевірити свічки на їх справність. Кому сподобалось, ставимо пальці догори, підписуємось, а я буду ремонтувати своє авто. На сьогодні все. Пока, до нових зустрічей.